Всім привіт, друзі! Дивіться, сьогодні зі мною колаборація Тарас. Дивіться, заходимо сюди.
Ми сьогодні будемо грати.
Та, з ним.
Е, так.
Хочете підписатися на нього, в нього аккаунт називається Козак Тарас.
Так. Козак Тарас, так.
Але я не знаю, чи ви знайдете, бо я теж шукав там його і типу, було тяжко знайти, але думаю, що знайдете.
Так. Так. Але перше, як будете дивитися, підпишіться і поставте лайк обов'язково.
Так.
Нам це дуже важливо.
І на мене то, і на. Та, і на нас, на нас теж, на мене.
І ви нас будете так підтримувати.
Так.
А ми поки що йдемо грати. Так, дивіться.
Ой. Я відкрив. Е, я вже проходжу.
Ми вже проходимо.
Е, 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 так, ідемо в дім.
Дуже що
І, і йдемо, коротше.
Що таке?
Що? А, ти включив це, як воно? Як воно називається? О, зараз можна буде робити різне, я так думаю.
А що будемо робити?
Та будемо робити те, що якісь завдання. А вот тут намальовані перед нами.
А що мені вибирати я буду?
Та ні, то не треба вибирати, просто нажми кнопку тут, так. І все. І ти можеш шукати речі, є там, я так поняв. Коротше, ідемо, ідемо на двір, будемо робити різне. Певно, треба камери покласти. Бо там намальовано було.
Але я вам.
О, тут Roblox машина, тут пише Roblox. Ідемо, будемо камери класти, бо вночі, певно, монстр прийде, і, коротше, нам буде капець, скажи, якщо буде жовта камера. Давай, давай одну ти, одну я, чи, ти, чи мені класти? На, бери покладь, е, хочеш покласти? Генератор заправ. Візьми і заправляй.
Я заправлю, що я буду.
Вони безконечні, можеш скільки хочеш брати. Але все одно, коли буде сто, можеш не заряджати. Що можна? Можеш не заряджати. Хай пропадає і так ти будеш там. Ходи, я останню камеру кладу. Я там, там, де заходити, в дім. Знаєш?
Але на Адама обов'язково підписатися треба, бо він, е, він мій брат. І... Та я пожартував, це була така шутка.
Та він, е, та, я його брат насправді, так.
Це шутка.
Насправді брат.
Та я жартую, ми рофлим. Це реально мій брат.
Так. Так, і, і пам'ятаєте, в мене було відео, що коли я тільки починав, в мене було відео, мені здається, це перше моє довге відео було. Так, я вам казав, я всім привіт, друзі, я українець, типу, у мене є брат Тарас, от там ви теж почуєте, що Тарас є.
Ой, якийсь з нами ще один чувачок грає.
Ну, да.
Адам. Це якийсь е, оранжевий. Алло, Адам.
І я не оранжевий? Ні, я не оранжевий.
Алло, оранжевий кудись побіг.
А, та, це не я. Це не я, не я. Я зараз у Діми на другому поверсі.
Я знаю, ти червоний. О, ти червоний.
Блін, п'ята година і виглядає ніби, я не знаю, якась е, уже сьома, скажи, навіть восьма.
Так. Е, да. Та це, здається, зима.
Ні, ні, це тут не зима, просто зараз буде дуже швидко, бачиш, шоста вже, дуже швидко зараз буде час.
Чуєш? А нам потім треба в шафу ховатися.
Монстр, монстр має, па, та, пану ша, шафу, вот ко, дивись.
І, от і закриваєш.
А мені ще не ховатися?
І... Ні, ще не треба, після дванадцятої години, напевно, треба, бо на ліжку там пише, скажи. В дванадцятій годині все, скажи, майже всі ігри.
О, я тепер
Блін, а ми все зробили? Ніби все. Я знаю, що треба буде робити, ходи покажу. Я не знаю, що то... Ні, генератор світла дає, ну це понятно. Ходи я покажу. А йди до генератора подивись, але перед тим не йди ще, ходи я покажу, що треба пану робити.
Я в генератор.
Там є воздух, і треба його чинити. Ходи покажу.
Я йду в генератор.
Ні, іди до мене, швиденько. Це буде важливо. Дивись, бачиш цю штуку?
Так.
Тут треба буде, коли тут в тебе буде писати о, щось два чи що, і треба її буде чинити. Там вроді воздух тобі дається. Або монстр прийде, а треба в шкаф ховатися. І тоді монстр прийде і з'їсть тебе. Так що підходь до цього, якщо хтось буде тікати, я чи хто, і роби це, вроді би воно дає воздух, бо потім погано.
Але якщо монстр буде за мною ганятися,
То тікай, але все одно не... Ти зробив, не роби зараз це.
мене добре грає.
Подивись до бензину. Йдем дивитися.
Е, йди ти подивись, йди, йди.
Скоро закінчується! Вже дев'ята година! Йо-моє, можеш тікати, можеш тікати, я зараз прийду до тебе. Тікаєш? Не переживай.
А що в мене енергії мало?
А, може, ну коротше, це воно скоро буде в тебе появлятися. Не треба нічого там не їсти, нічого не треба, просто йде. І не...
Ей!
Зараз... Ви. Ви. А, ви.
Що, мені в шафу ховатися чи?
Бляха, десята година! Тарас!
В шафу ховатися.
Я боюся! Я боюсь! Я боюся.
Е, я заховався в шафу.
Одинадцята! Тарас!
Блін.
Одинадцята!
Давай швидше в шафу цю.
Ти тут?
Да. Де є?
Це ти? Да-да-да. Може я на другий поверх? Може я йдем до камер?
Ні.
Ладно, пофіг. Якщо буде монстр, він піде на другу, а ми швидко вийдемо, якщо буде воздух поганий.
Добре. Так, так.
Ми, ми ж можемо здохнути, там в тебе появиться така полоса.
Так. Так, і все, і просто сидимо.
Дванадцята!
Все.
Просто можна класти. Ні, давай фонарики виключу, бо енергія тратиться. Вона потім появляється. В тебе один процент! А вони появляються вроді би з часом, я не, я не пам'ятаю.
Так.
Тихо чуєш? Звуки появляються. А на твоєму
Підписники, а якщо ви цю гру не грали, то зіграйте, вона дуже важка.
Так.
Це тільки для тих, хто зможе її.
Хто вміє, що хто що грав.
Так.
Бачите, яка вона тяжка, тут треба швидко все робити.
Я за... Так. А ми з, з, ну, з Адамом, моїм братом, то ми колись, ну, колись ще грали, і воно дуже важке було.
Він вибив два. Ти чув він?
Тихо будьте.
Біля.
Будь ласка, тихо будьте, підписники, щоб, щоб ми...
Біля.
А на що ти йдеш? Підписники, тихо будьте, будь ласка, ми вас просимо.
Вибачте, я певно здох.
Ні, Адам.
Ховайся. Тікай, тікай теж за мною. Включи фонарик. А проценти не появляються. Вони мали появлятися вроді.
Все, мені капець.
І без фонариків, як ви буду?
Я без фонарика.
Я буду стояти біля штуки.
Я, мені теж
Перша ам.
сакати.
Перша година. Блін.
Я тебе бачу.
Бачиш? По, по нікам будемо дивитися, якщо фонарики. Давай не включати. Блін, а де генератор? Або.
Заховаємо за
Ні, він теж сюди може.
Виключ фонарик. Мене сховало, блін.
Та, а ти не втік, ти мене схавали. Ти я поки мене хавали, треба було тікати.
Блін.
Ладно, нічого. Ладно, друзі, е, поки що усім па-па. Чекайте нових відео.